Вітаю, я Сергій Мамаєв, а це спецпроєкти. Ми поговорили з фінансовим аналітиком Сергієм Фурсою про мікрокредити і МФО. Я вам щиро раджу відправити посилання на це відео своїм друзям і знайомим, аби не потрапляти в такі історії. От, наприклад, я особисто знаю людину, яка півроку тому взяла в МФОшки 10 тисяч гривень, а зараз винна 250 тисяч. І що з цим робити? Ну, дуже складне питання. Відповідно, просто для того, щоб розібратися, чому не треба брати гроші в МФО, дивимося ось це відео. Але перед тим нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі і так само ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць і буде більше цікавих відео. Давайте поговоримо про мікрокредити і мікрофінансові організації або МФО, які видають ці мікрокредити. Я ніколи не був клієнтом МФО, і коли спробував розібратися в темі, ну, я відверто був вражений. Через те, що, наприклад, відсотки за користування 1-2% на день – це 365-730% на рік. Взагалі це нормальні такі відсотки?
Ну, знову ж таки, тут питання, що ми кажемо про нормальні. Ці відсотки захмарні, вони дуже високі. І, на жаль, люди, не розуміючи, як працює фінансова математика, беруть ці гроші. Ну і звісно, що люди, які їх беруть, не тільки не володіють там якоюсь фінансовою математикою, але дуже часто знаходяться у відчаї або просто в дуже поганому чи то емоційному, чи то фінансовому стані. Плюс часто це користувачі онлайн-казино. Бо насправді ці організації дуже часто дають вам кредити онлайн, і там навіть є кореляція між часом умовно вночі, коли зростає кількість людей, що грають онлайн-казино, і попитом на ці кредити.
Онлайн-казино – це взагалі окрема тема, про неї обов'язково якось треба буде поговорити. Другий момент, що вражає в цих МФО, це надзвичайно агресивний маркетинг. Я розмовляв з кількома людьми, які брали мікрокредити, і відповідно вони кажуть, що після того, як вони заключають договір або беруть кредит онлайн, їм починають надзвонювати, написувати всі інші кредитні організації, такі МФОшки, знову ж таки пропонуючи нові кредити. Я думаю, що логіка там в тому, що таким чином просто, якщо в тебе не вистачає закрити цей кредит, ти береш в іншому і закриваєш цей, ну і так далі, і тому подібне. Але передавати особисті дані іншим компаніям незаконно. Як з цим боротися?
Ну, дивіться, власне, регулятор має з цим боротися. Я просто не дуже розумію ідею передавати особисті дані своїх клієнтів. Тут, скоріш за все, працює людський фактор. Ну, тобто люди кидають свого роботодавця, продаючи наліво списки клієнтів. Бо самі компанії невигідно ділитися з конкурентами своєю клієнтською базою.
Ну, а якщо в логіці того, щоб спробувати перехопити кредити, тобто ви все ж таки думаєте, що це бази продаються, а якщо вони продаються отак от компанії в МФО в МФО, то відповідно цю базу теоретично може купити будь-хто.
Ну, безумовно, але знову ж таки, сама компанія не зацікавлена продавати свою клієнтську базу. Це все роблять співробітники, судячи з усього. Не дуже чистоплотні, так, але це набагато складніше регулювати, бо ви можете вказувати правила для компанії, але якщо у вас є якийсь там співробітник, який це виносить наліво і продає, як ви можете регуляцію це зупинити? Ніяк.
Ну і це питання внутрішньої безпеки компанії. Очевидно, якщо є ось такі дірки, то цим будуть користуватися нечисті на руку відповідно співробітники. Взагалі, мене вразило об'єми мікрокредитів. Я пошукав. За минулий рік 13% українців, згідно з опитуванням на замовлення Асоціації українських банків, використовували кредити в МФО. Окрім того, загальна кількість мікрокредитів під 4 мільйони, а загальна сума, яку взяли, 18,5 мільярдів. Я просто взяв ці 18,5 мільярдів, розділив на 30 мільйонів, які за різними даними продовжують мешкати в Україні. Це по 60 гривень на кожного українця. Це просто фантастичні цифри. Хіба вони не мають лякати той самий Нацбанк, який є регулятором?
Ну, дивіться, будь-яке зростання мікрокредитування – це, звісно, є неприємна історія. Чи лякає воно, чи не лякає Нацбанк? Ну, по-перше, всі кредити зазвичай дуже короткі. Але одні й ті самі люди постійно беруть ці кредити потім, потім, потім. Що це означає? Що ця сума, вона не дуже коректна, так? Бо ви сумуєте всі кредити за рік. А вони дуже часто є продовженням попереднього кредиту. І там треба ділити, наскільки ділити ми не знаємо. Да, скільки кредитів одночасно функціонує. Оце більш цікава статистика. Тому що якщо я беру дуже короткі кредити, я можу брати їх там на 5 днів, на 10, на 15 днів. Да, я сплачую шалені відсотки, але я не дуже відчуваю це в абсолютних цифрах, або я не звертаю уваги. А потім я беру ще один, я беру ще один, я беру ще один, і в результаті може там в один момент, тобто та цифра правильна буде набагато менше, от про що я кажу, яка є кредитним, умовним кредитним навантаженням. То тут воно трошки подвоюється, потроюється і інші прикметники.
Найстрашніше, що може статися, це частково ви про це кажете, коли беруть кредит в МФО, потім беруть в іншому МФО, щоб заплатити за цей кредит і так далі, і тому подібне. І людина потрапляє ось в таке боргове коло. Я знаю таких людей, які, наприклад, на початку взяли 10 тисяч, а за півроку через перекредитування в них вийшло вже 250 тисяч боргу. І найважливіше, що з МФО дуже складно домовлятися через те, що МФО можуть собі дозволити там багато різних способів тиску. Наприклад, вони дзвонять родичам, я про це знаю, на відміну від банків, які таким не займаються, або там тиснуть різними способами. І відповідно, чому МФО можуть собі дозволити ось такі штуки і наскільки це невигідно банкам існування МФО?
Ні, це зовсім різні сегменти. В МФО йдуть люди, які не можуть попасти до банку, бо банк їм кредити не дасть. А мікрокредитні організації не мають ризик-менеджменту, вони просто дають кредит усім, зважуючи на те, що в них дуже високі відсотки. І навіть якщо хто там певна кількість чи навіть більшість не поверне, їм буде по барабану, бо відсотки з тих, хто поверне, перекриють. І тому в них досить агресивне колекторство, але знову ж таки, це краще, ніж мати справу з бандитами, да, бо тут до вас, да, можуть вдаватися до певного тиску, дзвонити і писати листи і так далі, але до вас не прийдуть з битами, це треба розуміти. Ну, знову ж таки, це не питання у відсотковій ставці базове. І тут нам треба далі рухатись разом з Нацбанком, щоб Нацбанк обмежував цю відсоткову ставку. Якщо відсоткова ставка буде обмежена, там, наприклад, 50% річних, то ці мікрокредитні організації будуть вимушені вже звертатися до ризик-менеджменту, бо це буде ризиковано давати всім підряд. І тоді обсяг цих кредитів значно впаде.
А ви не знаєте, МФО взагалі заглядає в кредитну історію до людини, якій вона дає кредит?
Ну, знову ж таки, я ніколи з цим не стикався і не знаю людей, які брали кредити там, але я думаю, що їм це не має сенсу. Відсоткова ставка все перекриває.
Тобто відсоткова ставка перекриває ризики неповернення кредитів. А саме тому банки заглядають в кредитну історію, бо якщо береш кредит, тобі навіть в Дію приходить, що хтось цікавиться твоєю кредитною історією. Відповідно, чи можна оголосити себе в Україні банкротом? Чи може фізична особа оголосити себе банкротом, аби не платити МФО, чи в Україні такої процедури взагалі немає? Бо домовлятися про реструктуризацію з МФО практично неможливо. Вони дуже часто не говорять, де в них офіс, там немає відповідних кредитних спеціалістів, навіть якщо ти там їм дзвониш і питаєш, як реструктуризувати, вони кажуть, а ніяк, сплачуйте, нічого не знаю.
Ну, дивіться, кращий спосіб просто не брати в них кредити. І насправді це головне – не брати кредити під такого роду кредит. Інститут банкрутства в Україні існує, але знову ж таки тут треба вже з фахівцями-юристами говорити про це в контексті мікрокредитів.
Ми продовжимо говорити про мікрокредити і МФО буквально за кілька секунд. Єдине нагадаю, друзі, будь ласка, допоможіть грошима на лікування українських бійців. Подивіться це відео.
Пережите на фронті не забувається ніколи.
Більшість моїх товаришів, друзів, вони або загинули, або воюють.
Навчитись жити не лише війною бійцям допомагає спеціальна терапія.
У всіх якісь розлади, тобто поломки, як я кажу.
Після першої такої терапії хочеться другу.
Підтримайте ініціативу "Врятуй кінцівку", допоможіть захисникам відновитись після складних травм.
QR-код програми «Врятуй кінцівку» я залишу ось тут. Відповідно, посилання на банку програми «Врятуй кінцівку» і на саму програму «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Будь ласка, підтримайте грошима лікування українських бійців. Зрозумів. Мені просто здається, що МФО – це соціальна проблема через те, що борги зростають і кількість взятих кредитів, мікрокредитів, так само зростає, особливо, ну, я думаю, це не дивно, після повномасштабного вторгнення так само почали, ну, активно почали набагато активніше зростати і сума, і кількість кредитів, про це є статистика. Як можна, ну, МФО зазвичай в першу чергу впливає або намагається себе пропонувати тим соціальним верствам, у яких якраз небагато грошей, і яким, відповідно, там банки гроші не дають. Чи не час вже робити якісь зміни в законодавстві і НБУ звернути увагу на цю проблему?
Дивіться, єдиний можливий спосіб це регулювати – це відсоткова ставка. Обмежуючи відсоткову ставку, тільки так ви можете обмежити діяльність цих людей.
Або просвітницька робота?
Ну, просвітницьку роботу ніхто не відкидає, але це не буде працювати.
У банків та мікрофінансових організацій є хоча б регулятор. Це Національний банк України. І, відповідно, я пам'ятаю, як працювали колектори, ті самі, наприклад, років 10-15 тому, мабуть, більше 10, коли майже до бейсбольних біт могло дійти. Зараз такого не буває, це правда. І, відповідно, мікрофінансова організація просто боїться втратити ліцензію. Але чи знали ви, що в Україні видають кредити, в тому числі в крипті? І ці кредити видаються повз Нацбанк, і ці компанії жодним чином не регулюються Нацбанком, не отримують ліцензію. Мені навіть в мене є лист від Нацбанку, який мені про це прямо пише, що з ними робити.
Не знаю, що з ними робити. Ну, це елемент, насправді, легалізації, в принципі, криптовалюти, оподаткування інструментів, коли ви заробляєте на криптовалюті, введення їх сюди. Але крипта – це, в принципі, по світу це сіра зона, Це зона злочинної діяльності дуже часто. Ми бачимо, що росіяни дуже активно зараз використовують крипту для обходу санкцій, тому сама по собі крипта є проблемою, а це просто частина цієї проблеми. І вирішувати треба системну проблему крипта і регуляція крипти в Україні, ну і по світу в тому числі, а вже потім спускатися до цих кредитів в криптовалюті. Ну, єдине, що, тобто, якщо люди беруть ці кредити, ну це проблема зараз цих людей. Вони не підпадають під регуляцію, отже, держава ніяким чином тут не фігурує. Це для мене те саме, що брати гроші у бандитів.
Да, але це не тільки проблема тих людей, які беруть. В мене, от моя особиста історія, мені таке одне крипто-МФО назвонює раз на тиждень протягом 30 хвилин. Я багато разів звертався до них, я в них кредит не брав. Людина, яка взяла кредит і залишила мій номер, я цю людину бачив два рази в житті. І, відповідно, довести їм, що я жодного стосунку, я не знаю, де він фізично знаходиться, я не знаю, який в нього стан. А вони продовжують дзвонити. І я звертався, відповідно, до Нацбанка, і Нацбанк пропонує писати в поліцію. Ну, це якась взагалі ненормальна історія. Вам не здається?
Ну, тому що Нацбанк тут ні до чого. Тому треба писати в поліцію. Якщо вам <laughs> це не підпадає під юрисдикцію Нацбанку, тому що крипта не підпадає. Тому це виключна історія про правоохоронців і якимось впливом правоохоронців. Але знову ж таки, оскільки це сіра зона, мені важко уявити, як хто завгодно може допомогти.
Да, їх, до слова, багато, я заради приколу загуглив. Це десятки компаній зараз в Україні. Багато хто, я бачив розслідування журналістські, слід веде в Росію в тому числі, а інколи в російську зону. Ось така цікава історія. Якщо би, можливо, якось достучатися до людей, яким справді потрібні кредити, звісно, важкий період, війна в країні, і інколи не вистачає від зарплати до зарплати, щоб ви їм порадили?
Просто думати головою. Насправді це питання фінансової грамотності і питання думати головою, рахувати, да, розуміти, скільки це коштує насправді. Ну і не грати в онлайн-казино.
У мене є велике бажання продовжити цю тему, бо це насправді велика халепа. Тому, якщо ви підтримуєте цю ідею, у вас є власні історії, будь ласка, в коментарі, так само і запитання туди, в коментарі. А хочу вам просто нагадати про те, що нам дуже потрібні ваші лайки, ваші підписки, дзвіночки, щоб не пропускати нове відео. І ставайте нашими спонсорами 100 гривень на місяць, і таких відео буде більше.